Ви коли-небудь відчували, що застрягли в колії, спостерігаючи, як дні змішуються один з одним, а ваші мрії здаються недосяжними? Це ніби що б ти не робив, ти біжиш на місці, а не наближаєшся до того місця, де хочеш бути. Розчарування, чи не так? Але ось така думка: що, якщо ключ до розблокування всіх цих мрій і цілей знаходиться не в метушні, а в силах вашого власного розуму, або точніше, у силі візуалізації? Будда мудро сказав, що розум – це все, чим ти думаєш, ти стаєш. І це те, чого ми, люди сучасної епохи, не розуміли, але це практикувалося протягом тисячоліть у минулому. Візуалізація схожа на відкриття прихованої стежки в густому лісі. Вільям Джеймс, мудрий старий філософ, якось сказав: «Найбільше відкриття мого покоління полягає в тому, що люди можуть змінювати своє життя, змінюючи своє мислення». Ось де візуалізація сяє. Це потужний інструмент, який може неймовірно змінити пейзаж вашого життя. Подумайте про це як про архітектора, який малює проект до того, як фактична будівля набуде форми. Ви тут архітектор, і ваші мрії так це споруди, які ви збираєтеся побудувати. Отже, як змінити гру свого життя? Ось про що це відео. Продовжуйте дивитися до кінця, тому що ми збираємося дослідити, як сила візуалізації може стати вашою секретною зброєю, щоб вирватися з колії та увійти в життя, де мрії не залишаються мріями. Але щоб дійти до цього пункту, давайте спочатку розберемося з самою візуалізацією. Ви можете уявити візуалізацію як надздібність, якою всі ми володіємо, але, можливо, ми просто забули, як нею користуватися. Ви знаєте, коли ви мрієте, можливо, про відпочинок на сонячному пляжі чи про співбесіду, це візуалізація. Але це більше, ніж просто мріяти. Це як створити фільм у своєму розумі, де ти режисер, сценарист і зірка. Візуалізація полягає в тому, щоби побачити життя, яке ви хочете. У вашій голові до найдрібніших деталей ви ніби уявляєте себе, тримаючи диплом, відчуваєте радість, бачите горді посмішки вашої сім'ї, або, можливо, ви уявляєте, як перетинаєте фінішну лінію марафону, відчуваючи приплив досягнень. Уся справа в тому, щоб створити ці чіткі, яскраві картини у своїй свідомості, але це не просто в тому, щоб побачити це, це в тому, щоб відчути це, повірити в це. Коли ви візуалізуєте, ви не просто спостерігаєте сцену, ви перебуваєте в ній. Ви відчуваєте пісок між пальцями ніг, чуєте аплодисменти натовпу, відчуваєте запах свіжої фарби у вашому новому будинку. Ваш мозок починає думати: «Гей, це здається реальним». І тут починається магія. І це, мій друже, може змінити ситуацію для вас. Великий час. Наприклад, ви уявляєте себе здоровим і сильним. Дослідження показали, що коли люди уявляють себе здоровими, їхні тіла починають у це вірити. Ваш розум – потужний союзник у зціленні та підтримці здоров'я.
А може, ви мріяли про фінансову свободу? Візуалізуйте це, побачте себе успішною людиною, яка розумно поводиться з грошима, живе комфортно. Це як налаштування ГПС для вашої фінансової подорожі. Крім того, якщо ви шукаєте кохання чи хочете зміцнити свої поточні стосунки, уявіть собі щасливі, повні любові, повноцінні стосунки. Візуалізація може допомогти. Є цілі. Візуалізуйте їх. Хочете написати книгу, розпочати бізнес або навчитися новому. Бачиш, як це робиш, успіх у цьому. Візуалізація може допомогти у всіх цих сферах вашого життя. Тож ми щойно дослідили, як першим великим кроком є чітке уявлення про те, чого ви хочете, і як ти можеш це зробити. Тут вам потрібно зрозуміти сам процес візуалізації. Сприймайте це як створення свого особистого шедевра. Спочатку це може здатися дещо складним, але тримайтеся цього, і незабаром ви з легкістю малюватимете своє майбутнє. Тепер, щоб почати, ви повинні спочатку створити план своєї мрії, або те, що ми називаємо ідеалізацією. Для цього уявіть себе архітектором. Перш ніж щось будувати, вам потрібен проект, чи не так? Ідеалізація – це саме те, це місце, де ви мрієте про великі мрії та чітко розумієте, чого хочете. Замість широкого «я хочу бути щасливим» ви збільшуєте масштаб. Запитайте себе, що саме для мене означає щастя. Це повноцінна кар'єра, любляча сім'я, подорожі світом. Цей крок надзвичайно важливий, оскільки він закладає основу. Він говорить вашому мозку: «Гей, це те, до чого ми прагнемо». Це схоже на програмування вашого внутрішнього ГПС із точними координатами пункту призначення. Далі ми приходимо до чіткості та послідовності. Цей дует є серцем і душею візуалізації. Чіткість означає бути максимально детальним. Уявіть, що ви подумки малюєте картину. Хочеться побачити всі кольори, відчути емоції, почути звуки. Чим чіткіший образ, тим реальнішим він стає у вашій свідомості. Узгодженість – це як підливання палива у вашу візуалізацію. У вас цей яскравий образ. Тепер продовжуйте переглядати це. Це як поливати рослину або займатися в спортзалі. Чим більше ви це робите, тим сильнішим і яскравішим стає зображення. Зробіть це щоденною звичкою, як от чистити зуби чи перевіряти телефон. Згодом ця постійна розумова репетиція починає змінювати вашу реальність. Далі вам потрібно буде застосувати це на практиці. Готові трохи потренуватися? Уявіть, що ви стоїте на засніженому схилі гори. Закрийте на мить очі. Подивіться на безкрайній простір білого снігу навколо вас.
Відчуйте свіже, холодне повітря на своїй шкірі, чути тихий хрускіт снігу під ногами, запах свіжої сосни в повітрі. Зверніть увагу на відчуття тепла, незважаючи на холод. Загорнувшись у зручне зимове спорядження, ця вправа – це не просто весела втеча для вашого розуму, це тренування. Ви вчите свій мозок створювати нову реальність і вірити в неї. Чим яскравіше ви можете це уявити, тим реальнішим воно стає для вас і тим сильніше впливає на ваше мислення та життя. Пам'ятайте, процес візуалізації схожий на вивчення нової мови. Це потребує практики, але як тільки ви зрозумієте це, ви будете вражені розмовами, які зможете вести з майбутнім собою. Продовжуйте так, і незабаром ви втілите в життя ті мрії, які ви так яскраво намалювали у своєму розумі. Але що відбувається далі? Як уся ця річ із візуалізацією справді змінює ситуацію для вас? Давайте поговоримо про це. Пам'ятаєте цю цитату Джеймса Аллера? Він сказав: «Ти сьогодні там, куди привели тебе твої думки. Завтра ти будеш там, де ведуть тебе думки». Коли ми говоримо про вплив візуалізації, це вражає цвяхом об голову. Це все про трансформацію ваших думок. Коли ви візуалізуєте, ви не просто мрієте, ви активно ліпите своє майбутнє. Подумайте про це. Якщо ви витрачаєте час на уявлення про успіх, щастя, здоров'я та любов, ваш розум починає рухатися в цьому напрямку. Ви починаєте думати інакше, бачити речі інакше. Це ніби ви садите насіння в саду. Чим більше ви плекаєте ці думки, тим більше вони ростуть і зрештою починають втілюватися в реальність. Ця трансформація не відбувається відразу, але це потужна зміна. Ви починаєте бачити можливості там, де колись бачили перешкоди. Виклики стають сходинками, а не перешкодами. Це як одягнути нову пару окулярів, яка робить усе зрозумілішим і досяжнішим. Тепер давайте поговоримо про справжню силу, що стоїть за всім цим, про вашу підсвідомість. Ця частина вашого мозку схожа на машинне відділення корабля. Він забезпечує роботу всього, навіть якщо ви можете цього не знати. Ваша підсвідомість має неймовірну потужність у формуванні вашої реальності. Це як вірний слуга. Він прислухається до того, що ви подаєте йому через свої думки, а потім невтомно працює, щоб зробити це вашою реальністю. Коли ви візуалізуєте, ви даєте вказівки своїй підсвідомості. Ви кажете, це те, чого я хочу досягти. І ось дивовижна частина. Ваша підсвідомість насправді не знає різниці між реальністю та уявою. Коли ви щось яскраво візуалізуєте, ваша підсвідомість починає діяти так, ніби це реально. Він починає узгоджувати ваші дії, ваші звички і навіть залучати обставини, які допомагають здійснити вашу візуалізацію. І саме тут відбуваються справжні зміни, оскільки ви продовжуєте візуалізувати, ви програмуєте свою підсвідомість розпізнавати та використовувати можливості, які відповідають вашим цілям.
Ваша підсвідомість починає навігацію по найкращому маршруту, щоб дістатися вас туди, уникаючи заторів і блокпостів на дорозі. Ось де справжня сила візуалізації. Йдеться не лише про те, щоб побачити красиву картинку у своїй уяві, йдеться про зміну вашого внутрішнього програмування, самого плану ваших думок і переконань. Змінюючи їх, ви починаєте змінювати світ навколо себе. Можливості, які колись були для вас невидимими, починають ставати видимими. У вашому житті починають з'являтися люди, які можуть допомогти вам досягти ваших цілей. Це майже ніби всесвіт перебудовується, щоб здійснити ваші мрії. Але знову ж таки, ви повинні довіряти процесу. Подібно до насіння, закопаного в землю, ви можете не побачити миттєвих результатів, але під поверхнею все відбувається. Ваша послідовна візуалізація виховує ці насіння, і з часом вони проб'ються крізь ґрунт на сонячне світло. Тепер, коли ми побачили, як працює візуалізація, це магія. Давайте поговоримо про те, як це можна застосувати в реальному житті. Це як швейцарський армійський ніж у вашому наборі розумових інструментів, готовий допомогти в різних аспектах вашого життя. По-перше, здоров'я. Як ми вже говорили раніше, ваш розум може допомогти зцілити ваше тіло. За цим стоїть наука. Наприклад, спортсмени використовують візуалізацію для покращення своєї фізичної підготовки. Вони уявляють, що вдосконалюють свої розпорядки дня, і було доведено, що ця розумова практика покращує їхню фізичну працездатність. Але це стосується не лише спортсменів, будь-хто може робити це, переходячи далі. Багатство та достаток. Візуалізуйте, як ви досягаєте своїх фінансових цілей, будь то більша зарплата, заощадження значної суми або навіть відсутність боргів. Уявіть собі відчуття фінансової свободи, те, що ви можете зробити, і душевний спокій, який ви матимете. Коли ви регулярно візуалізуєте фінансовий успіх, ваш розум починає визначати можливості втілити ці бачення в реальність. Це може бути відкриття нової роботи, бізнес-ідея або прийняття розумніших фінансових рішень. Зосередженість вашого розуму стає магнітом вашої реальності. Нарешті поговоримо про досягнення особистих і професійних цілей. Візуалізація схожа на створення плану вашого успіху. Незалежно від того, чи це успішна співбесіда, навчання новим навичкам чи навіть покращення стосунків, візуалізація результату закладає основу. Детально уявіть ситуацію, обстановку, учасників, розмови, а головне – результат.
Успішний результат. Відчуйте емоції, пов'язані з досягненням вашої мети. Ця уявна репетиція підготує вас до справжнього, зміцнить вашу впевненість і підготує вас до успіху. Завершуючи нашу подорож світом візуалізації, давайте згадаємо кілька ключових висновків. Візуалізація не лише для обраних, це сила, якою володіє кожен із нас. Це як мати секретну зброю, яку ми всі носимо в голові. Ми всі володіємо в тобі силою візуалізації. Це так само природно, як дихати. Ви користуєтеся нею з дитинства, мріяли, сподівалися, уявляли. Єдина різниця в тому, що ви збираєтеся використовувати його більш свідомо, більш цілеспрямовано. Це як усвідомлення того, що весь час у вашому наборі інструментів був потужний інструмент. Це ваша вроджена здатність формувати своє майбутнє, впливати на вашу реальність і створювати життя, яке вирівнюється зі своїми найглибшими бажаннями. Так чого ви чекаєте? Почніть використовувати цей чудовий інструмент. Щодня виділяйте кілька хвилин, щоб візуалізувати свої цілі. Уявіть своє ідеальне життя в деталях, кар'єру, яку ви хочете, стосунки, якими ви цінуєте, здоров'я та бадьорість, яких ви заслуговуєте. Нехай ці образи заповнять ваш розум і відчуйте емоції, які вони викликають. І не зупиняйтеся лише на візуалізації. Поєднайте це з дією. Візуалізація створює основу, але ваші дії – це те, що втілює все це в життя. Це партнерство між вашим внутрішнім баченням і вашими зовнішніми зусиллями. Разом вони утворюють неперевершену команду, яка може підняти вас на висоту, про яку ви тільки мріяли. Підводячи підсумок усієї дискусії, давайте поміркуємо над сильною думкою. Норман Вінсент Піл якось сказав: «Змінивши свої думки, ти зміниш свій світ». Це просте, але глибоке твердження відображає суть візуалізації. Ваші думки мають силу змінити ваш світ, перетворити невидиме на видиме та втілити ваші мрії в реальність. Візьміть цю думку з собою, ступаючи у світ візуалізації. Пам'ятайте, ваш розум – це полотно. Те, що ви намалюєте на ньому сьогодні, завтра стане вашою реальністю. Сподіваємось, вам сподобалося відео. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити нічого корисного, інформативні щоденні відео. Дякуємо за перегляд.